Від ідеї до проєкту у Хмельницькому обирають переможців безплатного інтенсиву для активістів і представників рад внутрішньо переміщених осіб. Навчання відбулися за сприяння благодійного фонду «Рокада» та партнерів.
Наш фонд працює в 11 областях України, але, зокрема, по одному з наших проєктів ми підтримуємо громадські проекти громади. Відповідно, це якісь проекти, спрямовані на покращення життя внутрішньо переміщених осіб, інтеграції в приймаючу громаду. Це проект, який зібрав кількох наших донорів. Це УВКБ ООН, це так само Міжнародний фонд відродження, які так само долучилися до навчання і проводили такі тренінги для громад, аби підготувати їх до цих захистів. Ось і, власне, наш благодійний фонд «Рокада», який об'єднав усіх і проводить зараз цей захід.
Навчальний інтенсив складався з 5 тренінгів. Представники громад навчалися писати проєкти з нуля, досліджували потреби переселенців, висували ідеї, дізнавалися, як юридично вірно складати документацію. Що з того вийшло, презентують на розсуд журі.
Кожна громада писала свій проект і відповідно до потреб, які існують саме в їхній громаді. Зокрема, Шепетівка писала, наприклад, проект «Ділимось хлібом». Дуже цікавий проект, де волонтери готують хліб для внутрішньопереміщених осіб. Теофіпольська громада готує проект щодо соціальної пральні. Кілька громад готують зону відпочинку для внутрішньопереміщених осіб. Це Хмельницький, Дунаївці. Так само і Красилів, і Волочиськ теж роблять кімнату відпочинку.
З-поміж 7 проєктів обрали 4 переможці. Кожен отримає фінансову підтримку для їх реалізації. З конкретною сумою ще визначаються. У Дунаївцях, Волочиську та Кам'янці-Подільському планують облаштувати зони дозвілля для внутрішньо переміщених осіб, а в Теофіпольській громаді відкрити соціальну пральню.
Соціальна пральня буде організована на базі МТП, де на постійній основі на даний час проживає 27 осіб, внутрішньо переміщених осіб. Це село Турівка, Теофіпольська громада Хмельницького району. Цей проект має право на життя, тому що ним будуть користуватися не тільки внутрішньо переміщені особи, але й місцеве населення.
Хмельниччина – перша область в Україні, де благодійний фонд «Рокада» реалізував такий пілотний проєкт. Набутий досвід планують впроваджувати в інших регіонах країни.